3 квітня 2022 року, одразу ж після відходу російських військ від Києва, російське державне інформаційне агентство РІА-Новості опублікувало текст під назвою «Що Росія повинна зробити з Україною». Його автор – кремлівський політтехнолог і методолог Тімофей Сергєйцев. У цьому матеріалі, який більшість оглядачів сприйняли як програмний для режиму Путіна, обстоювалася ідея знищення України як держави та проведення репресій і етнічних чисток. Стаття Сергєйцева з'явилася того самого дня, коли світ із жахом дізнавався про масові вбивства, катування, зґвалтування, які в Бучі, Ірпені, Гостомелі чинили російські окупанти. Цей текст людини, близької до Кремля, продемонстрував: усе, що відбувалося в передмісті Києва, не випадковість і не ексцес виконавців. Це державна політика нинішньої російської влади. У розумінні Сергєйцева проголошена Путіним денацифікація України означає одне: України як держави не повинно існувати. Політтехнолог переконаний, що Україна має бути роздроблена на окремі народні республіки, підконтрольні Росії. Той, хто виступатиме проти цього, твердить він, має бути знищений. Стаття Сергєйцева не лише підвела ідеологічну базу під широкомасштабне вторгнення Путіна на територію сусідньої держави, а й показала кінцеву мету Росії – стерти Україну з лиця землі. Експорт страху і дезінформації, які генерують ідеологи війни Путіна, був і лишається улюбленим заняттям Росії. З кінця 90-х цей самий Сергєйцев працював на кількох парламентських і президентських виборах в Україні. Він політтехнолог і один із учнів відомого російського методолога та філософа Георгія Щедровицького. Учні Щедровицького наприкінці 90-х користувалися особливою популярністю серед українських політиків. Чому? Я маю лише одне логічне пояснення. Більшість тогочасної політичної еліти потерпали від комплексу меншовартості. Від слова «Москва» у них відвалювалася щелепа, і коли перед ними стояла дилема наймати на роботу українських чи російських політтехнологів, вибір падав на останніх.